Усім привіт! Вітаю вас в магазині Аврора. Сьогодні буде цікавий огляд. Корм для котів на акції по 10 гривень. Сухий корм Віскас 44 гривні. Також сухий корм по 39 гривень 400 грамів. Корм Клуб чотирилапих для котів 77 гривень. Корм сухий 39 гривень. Носочки 8 гривень. Гель для душу. Чоловічий гель для душу 92 гривні. Мило 39 гривень. Сіль для ванни 34 гривні. Мило 69 гривень. Гель для душу чоловічий 73 гривні. Антиперспірант Dove. Крем під очі на знижці. Гель для вмивання 109 гривень. Мило інтимне 59 гривень. Міцелярна вода йде також на знижці 149 гривень. Патчі під очі на знижці. Пінка для вмивання 139 гривень. Фарба для волосся Garnier 119 гривень. Шампунь для волосся 151 гривня. Паста зубна 65 гривень. Підгузники дитячі 249 гривень. Ось такі 209 гривень. Підгузники Pampers, але вони йдуть трусиками, також на знижці. Машинка для стрижки 299 гривень, також є ось такі подушечки 137 гривень в асортименті.